Так, друзі, всім привіт. Ми сьогодні будемо знову на нашій кухні. Ось, і в нас буде сьогодні копчення. Ось. Закипятили ми воду, будемо коптити ми ось таку щековину гарячим копченням і ось такі реберця. Розсол, маринад у нас, як завжди, буде ось наш, скажімо, класичний. Закипятили ми вже воду. Тут у нас 2 літри води. От. Я буду розказувати на літр води, скільки я беру, ось, але ж буду брати на 2, щоб не було лишніх запитань. Ось. В следующем відео я ще вам покажу, ми поставляли ще ось такі кусочки. Я вам покажу искусственне копчення, як нас іноді, ну, обманують такі нечесні, скажімо, ось, производителі. Так, беремо ми наші веса. І для літра води ми беремо 80 грам простої солі. Це будемо ми брати 160 грам. Так. Будемо ще сьогодні заснімемо курочку, як я буду робити маринад. Так, беремо. Тепер беремо нітрилову сіль. Беремо з розчота ми ось 10% від общої. Тобто, якщо ми беремо 100 грам, наприклад, простої солі, ми беремо 90 і 10% сіль. Так що на літр води ми беремо 20 грамів, да, 20 грамів нітрилової солі. Так. Так. І більш ми нічого не беремо. Я ж кажу, беремо класичний наш. Так, і беремо сюди ми цукор. Цукор беремо на 100 грам солі, 25-30 грам цукру на літр води. Тобто ми беремо 60 грам на 2 літра. Ну, приблизно 2 ложки. Я вже так його все на око знаю. Так, і оце все ми висипаємо ось сюди, у нашу І добре все розмішуємо, щоб соль розтала. Щока, вона, ви знаєте сама по собі, що вона твердовата буває, і для того, щоб вона була не твердовата, ми будемо її проварювати. Ось. Я так практикую вже не перший раз. І скажу вам, що дуже все смачно виходить. Тепер розколотали, ще не все розколотали, ще трошки є цього, але будемо зараз розколотувати. Далі будемо, якщо нам буде мало, наприклад, цього розсолу, то ми додаємо ще літр, зробимо віддільно. Ось, і додаємо ще літр. Так, розстало. Тепер беремо ось такі вже предварительно у нас порізані кусочки і опускаємо у наш маринадик. Так. Так. От. Плотненько вложуємо. Так. Ось так. Такі гарненькі шматочки у нас. Потім ми будемо переливати його в пластмасову ємкость. Саме зараз просто укладаємо. Ось. Для того, щоб можна було трошки приварити. Так. Так. І так само відправляємо сюди ж, будемо разом це все робити, наші реберці. Ось так. О, практично нашого сиропчика вистачає. Десь ми добавимо ще ложечку сюди, і чуть-чуть добавимо водички. Так. І ставимо це все ми на газ 15-20 хвилин на мелкому, маленькому-маленькому вогні, щоб воно тільки так чуть-чуть мліло. Ось, і будемо перевіряти, щоб всередині кусочка нашого сала температура досягла 60-70 градусів. Все, йдемо ставити його поки що на вогонь. Ось.
Так що отак от. Так, друзі, ось наше сальце вже поварилося 20 хвилин. Ну, кожен хай орієнтується по-своєму. Ось, в мене отакий от є градусничок. Ось бачите, вже всередині провіряю, яка температура. Ось. Ось такого воно, бачите, м'ясце де було. Вам показати так, що воно гаряче ще. Ось так, бачите, таке красноватого такого, як магазинного кольору. Ось м'ясце, сальце стало дуже м'якеньке, бачите, як протовкується. Все, тепер ми його ось у цьому же розсолі, що воно варилося, заливаємо його, даємо його остити, ставимо його в холодне місце на 2-3 доби. Ось, і предварительно дивимося, щоб воно не покрилося слиззю і не, бо то, що якщо холодним сиропом заливаєте, то це маринадом, то це 100%, що буде все добре. А гарячим може почати покриватися слиззю, туди його треба достати, перемити і просто обикновенною солью 100 грам на літр води засолити і подати йому, щоб воно ще постояло. От. На соль то, що, те, що треба. Так що отак от. Все. Буду коптити, покажу потім результат, от, який у нас буде при копченні. Ось так от. Так, друзі, пройшло у нас двоє суточок. Ну ось достали ми наше таке м'ясце. І ось таке сальце. Зараз будемо ми його вішати на крючочки, щоб воно ніч, це буде у нас скільки, 12 годин, скажімо так, воно буде у нас сохнути. Беремо от бумажне полотенце і все витираємо. Щоб воно було у нас сухеньке. Ось так. Бачите, що нітрилова сіль, ось який колір вона має. Завтра воно підкоптиться, і я вам покажу конечний результат. Ось так беремо реберця наші. У нас такі є для реберців спеціально більшенькі крючки. Шукаємо косточку і ось так. Ось. Отак очіпляємо. І воно у нас просихає. А сальце ми беремо. Зараз вам покажу. Ось, наприклад, беремо його до кусочок такого сальця, протираємо його добре. Насухо витираємо.
Так. Так, бачите, теж має такий колір. Ось. Трошки залишилося чуть підкоптити, і воно буде у нас м'якеньке. Ось. Так, отако протерли ми. Тепер беремо, у нас є спеціальна ниточка шпагатик. Я отак от відміраю, ось беру по длині раз, такі от, два, три і чотири. І це вам покажу, що було без відходів. Зараз покажу вам, що якраз ці ниточки, ось, мені повністю хватить його обв'язати. Беремо. Ось так. Ну, я сподіваюся, що ви знаєте, хто займається копченням, як правильно треба обв'язувати. Ось так зав'язали, проводите, придержите пальцем, обкручуєте і під ниточку так ось. І затягуємо. Так само тут робимо. Так. Ось. Тут я пропускаю не через кожну, пропускаю <laughs> ось так через одну. Я це добре стягнув. Ось так. Ось. Стягнули. Раз пропустимо через цю. Ось. Стягнули. І бачите, якраз 4 одмірка, такі, якраз нам хватає, щоб повністю зв'язати наше сальце. Опа! Ось так, бачите, зв'язали. У нас для сала є меншенькі крючочки. Ось так. Ось я засиплю. І отак вішаємо його, щоб воно у нас обсихати буде до ранку, а вранці будемо коптити. Потім покажу, як будемо запускати нашу коптілку, скільки даю ось щепи, скільки чого даю, включуся, все вам покажу. А поки що не будемо вашого часу займати, будемо працювати. Показуйте оцю. Привіт! Третій день. Так, підготовили ми нашу коптилку, засипали вже опилки.
Так.
От, тут Жужа наш, блин, не дає нам покоя, чувствує аромат смаку.
Жужа. Добрий ранок всім.
На, іди погуляй. Все, іди гуляй. Так, засипали ми ольхову Опилки, щепу, короче, так.
Щепу.
І ми завжди даємо отак от чуть-чуть обыкновенного цукру. Отак от чик-чик-чик-чик-чик-чик. Все, оце стільки приблизно. Щепі дві такі добрі пригорсті. Так, воно наше отаке ночь посохло ребрышки.
Смакота.
Красота. Вон Жужа вже тут як тут.
Так, Жужа. Зараз у нас буде уборочка.
Ось такі ось. Коптилка у нас простенька, но зато проверена. І то, що надо. Ось.
Жужа.
Так. Ось вивісили наші косточки ми. А тепер вивішуємо наше сальце. Сальце у нас отаке ось.
Щека.
Отаке, бачите, висохло.
Ну, м'ясна.
Так.
Дуже м'ясна, саме м'ясо почти.
Добре, так.
Попали ми на дуже гарну щеку.
Дай нам мені воно куртка ще.
Ми завжди свою коптим, але стільки ж не буде нас.
Ну, да. Ще у нас в цьому році нема що коптити, свого ще росте. Так. Ось так. И сейчас будет Абдулла поджигай.
Боже, який противний собака.
Миколаїв у нас по этому. По подкиданню, кочегарам.
Противний мой. Мой любимый. Мой любимый собака.
Ну, ось так.
Наш любимый киса пошел.
Ще сьогодні у нас буде курочка, але це вже буде отдельний вадосик. Так, роби на паузу, поки я зараз підпалю. Да. Прошло, сколько у нас прошло? Минут 40.
Десь так.
Зараз побачимо результат нашого копчення.
Боже, яка красота. А запах капець.
Поміряємо зараз ми. Отак от. Міряємо зараз всередині температуру, поки будемо знімати.
Дуже велику роль грає цукор. Дуже велику.
Ось така. Ось така красота у нас вийшла. Так що зараз ми будемо сюди завішувати ще курочку. Так що всім смачного, всім пока, всім удачі.